Зараз от саме такий переломний момент. Тобто частина кримчан вітає приєднання до Росії, навіть попри провалений курортний сезон, там зрослі ціни і таке інше. Інша частина, їх меншість, але це пасіонарна частина. Це ті, хто звик до свободи. Свободи підприємництва, свободи слова, культурної свободи.
Так.
Ось вони або переїжджають сюди, на Велику Україну, або ж мусять іти в підпілля. І тут треба констатувати той факт. До цього часу, крім, до речі, органів прокуратури, які для кримської автономії створені в Україні, інших установ не створено. До цього часу у нас немає навіть виконавчого органу, який би займався питаннями реінтеграції Криму.
Реінтеграція, так.
Про стратегію повернення, про дипломатичні зусилля з боку України, про інфраструктурні зусилля. Я вже згадував цей потяг, який катається туди-сюди, можна багато чого згадувати. От в Києві чимало магазинів кримських вин. Всі працюють. Але ж якщо діє континентальна блокада, то звідки беруться вина, які завозяться з Криму?
Ну,
Це вже, так би мовити, внутрішня контрабанда з окупованої території. І на це закривають очі. Чому? Бо вигідно економічно.
бо вигідно.
Пам'ятаєте наша ряба, яка належить першому заступнику голови адміністрації президента? Там першими вивісили плакат на цій величезній птахофабриці «Крим з Росії».
Так. Послухаємо глядача, будь ласка.
Добрый день.
Добрий.
Я хочу задать вопрос вашему гостю.
Прошу.
Я приехала с Луганской области.
Так.
Сейчас у родственников на птичьих правах. Подробнее сказать я не могу. Такой вопрос. Для меня есть только две партии: строители и созидатели, и войны, и разрушения. На ваш взгляд, кто победит? Партия мира или партия войны? Я вижу, что просто ждет нас катастрофа. Мы раньше очень неплохо жили. Сейчас бред. И ужасно, что делается. Перспектив я не вижу. Переубедите меня. Спасибо.
Дякуємо дуже, пане Костянтине, прошу.
Ні, я не буду вас ні в чому переконувати. Для Донецької і Луганської областей катастрофа настала вже. Але це ще не остаточна катастрофа, може бути ще гірше. Що стосується Києва, то і тут це можливо. Ну, вже ж заявили, що скоро електроенергію будуть відключати, в 4 рази подорожчають ціни на газ, метро Кличко, виявляється, збирається підвищити ціни, абсолютно незрозуміло на якій підставі з листопада місяця. Отже, я не буду вас переконувати в тому, що нас не чекає катастрофа. Якщо ми не будемо працювати, от знаєте, коли Янукович вів країну до катастрофи, то в Києві вийшов Майдан і прогнав Януковича. Не будемо забувати, що Януковича країні накинула саме Донецька і Луганська область. Чому на Донбасі терпіли цю владу, чудово знаючи, що це бандитська влада, чудово знаючи, що там варварськи експлуатуються В першу чергу трудова сила, люди, за злиденні зарплати, в умовах жахливих праці, природні ресурси. Донбас ніколи не протестував. Протестував Львів, протестував Дніпропетровськ, Київ, само собою, навіть Чернігів, який менший набагато і там мало промислових підприємств, здавалося б, організуватися важче. Але люди виходили і протестували. Чому не протестував Донбас? Чому Донбас 20 років терпів таку владу? Більше того, вона розповзлася на пів України, якщо не більше, і її ледве-ледве з величезною кров'ю вдалося здихатися. Отже, до цієї катастрофи мешканці Донбасу йшли самі. Йшли абсолютно добровільно. Логічно, що вони до неї прийшли. І тепер вся Україна мусить рятувати Донбас.
223 09.